Шановні викладачі, дні початку золотої осені прийміть щирі вітання з професійним святом Днем працівників освіти.
Усіх вас об'єднує головна мета спільної праці – допомагати молоді пізнавати навколишній світ, здобувати знання.
І найголовніше – проявити таланти, набути моральні й духовні цінності та допомогти нам обрати вірний життєвий шлях.
Ваша робота – це інвестиція в майбутнє. Вітаємо вас з цим важливим святом. Спасибі за вашу невтомну працю у навчанні та вихованні студентів.
Ви – втілення знань та мудрості. Хай ця мудрість завжди сяє яскраво.
З вашими знаннями навіть найскладніші завдання стають можливими.
Спільно ми будуємо освітнє майбутнє. Дякуємо за вашу роль у цьому процесі.
Нехай кожен день вашої роботи буде повним світла та енергії.
Ви наші наставники, ментори та навіть друзі.
Ви справжні фахівці у своїй галузі.
Нехай кожен день принесе вам нові здобутки та вдячних студентів.
Ваше покликання – надавати знання. Це найважливіша місія.
Творіть нашу українську освіту, розвивайте науку та виховуйте молоде покоління задля щасливого майбутнього української держави.
Велике дякуємо вам за вашу благородну працю. Вітаємо вас з професійним святом!